Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні я покажу, як зареєструватися на новій платформі. В першу чергу, будь ласка, перевірте вашу пошту. Туди надійде лист для підтвердження реєстрації. Оскільки наше навчання завжди починається по понеділкам, тому раджу перевірити і папку «Спам», і основну папку для того, щоб не загубити лист і розпочати навчання вчасно. Після того, як ви перейдете за посиланням у цьому листі, у вас з'явиться ось таке вікно. Це посилання на нашу академію. Вам потрібно буде зареєструватися, використовуючи пароль, який ви придумаєте самостійно, і вашу електронну адресу. Вам потрібно буде ввести ці дані ось сюди і потім продовжити реєстрацію. Насправді реєстрація дуже проста і вона займає десь приблизно 30 секунд. Оскільки я вже зареєструвалася, то я можу одразу перейти до виконання уроків. Ввожу свої дані і переходжу далі. Ось так буде виглядати ваш курс. Ви одразу побачите той курс, який був визначений для вас вашим наставником, тобто той рівень мови, який ви будете вивчати 4 місяці, або якщо ви на рівні Advanced, то 5 місяців. Сьогодні ми подивимося, як користуватися платформою на прикладі рівня Intermediate. Тому пропоную одразу перейти до вивчення нового матеріалу. Так виглядає наша платформа. Зараз вона завантажиться і ми зможемо визначити, як нею користуватися більш детально. Перший урок завжди присвячений тому, як навчатися в нашій школі. Будь ласка, зверніть на нього увагу, тому що ця інформація дуже корисна. Тут ви знайдете для себе багато нового та цікавого. Будь ласка, перегляньте всі відео та дайте відповідь на ті запитання, які пропонуються першим уроком. Насправді це дуже важливо для того, щоб ви досягли максимальний результат під час вивчення мови. Тут можна продивитися, як відбувається навчання в нашій школі, також компоненти, з яких складається наше навчання, також інформацію про те, хто буде вас супроводжувати під час вашого навчання, і також інформація про мотивацію, тобто про стипендію та інші бонуси, які ви будете отримувати протягом вашого успішного навчання. Також тут є інформація стосовно того, як користуватися платформою, як записуватися на групові уроки, інформація про те, що саме входить у ваш тариф, і, відповідно, правила ефективного навчання в нашій школі. І в результаті також є урок, який присвячений тому, як же саме буде завершуватися ваш курс. Тому, будь ласка, обов'язково ознайомтеся з першим уроком. Як ви знаєте, в нашій школі дуже важливо вивчати мову в правильному темпі. Зазвичай це 3-4 уроки на тиждень. Для вашої зручності уроки поділені на тижні, тобто ви бачите, що на першому тижні вам потрібно виконати 3 уроки, тому що ці уроки поділені на тижні. Ми бачимо, що урок 5, він вже присвячений другому тижню, а перший урок – це завжди ознайомчий урок. Таким чином, нам потрібно виконати 3 уроки першого тижня навчання. Тому давайте одразу подивимося, що саме нас чекає. Ось так виглядає теоретичний урок. Також ви можете тут побачити ваші слова та фрази, які ми будемо вивчати протягом нашого курсу. Так виглядає словник, і також у вас є можливість вивчити ці слова. Для цього вам потрібно їх практикувати через програму Quizlet. Насправді для реєстрації на цьому сайті вам знадобиться всього 10 секунд, оскільки там можна створити аккаунт через ваш Google аккаунт, тому це все буде дуже швидко. Ось так виглядає сам сайт Quizlet, де ви зможете практикувати лексику. Ви зможете тут обирати різні режими, картки і інші, тому це дуже зручно. Для того, щоб зареєструватися або увійти в цей сайт, вам потрібно просто натиснути цю кнопку і вибрати, який варіант для вас є найзручнішим. Ви можете зареєструватися через Google, через Facebook або просто зареєструватися через електронну пошту. Тепер давайте перейдемо до практики. Так виглядає практичний урок. В практичних уроках завжди є пояснення, як саме потрібно виконати цю вправу. Наприклад, тут нам потрібно поєднати фразу з її перекладом. Для того, щоб це зробити, нам потрібно перетягнути за ось ці три чорних крапочки. Нам потрібно з вами вибрати варіант, наприклад, робити важливий урок у своєму житті і перетягнути його.
Ось так. Таким чином ми виконуємо всю вправу і переходимо до наступної вправи. У цій вправі нам потрібно перетягнути пропущені слова до тексту для того, щоб утворилося правильне речення і, відповідно, правильний текст. Наприклад, сюди ми можемо поставити це слово, сюди це і так далі. Тобто ви можете обирати ячейку, яку ви вважаєте найбільш підходящою для конкретного слова. І після завершення тесту ви побачите правильні варіанти і неправильні варіанти. Тобто ви одразу зможете побачити, що було правильно, а що ви виконали невірно. Якщо у вас виникають якісь неправильні відповіді, будь ласка, не хвилюйтесь, це абсолютно нормально. І також не забувайте звертатися до вашого наставника, який завжди з радістю пояснить вам матеріал більш детально. Тому, будь ласка, звертайтеся до нього в Телеграмі. Давайте продовжимо і подивимося наш наступний розділ. Наступний розділ – це Listening. Зазвичай в цьому розділі нам потрібно подивитися відео або прослухати аудіо. Ви можете його прослухати на платформі і, відповідно, виконати завдання у наступному розділі. Якщо ви відчуваєте, що ви не зрозуміли матеріал з першого разу, який ви почули у Listening, будь ласка, не хвилюйтесь, це абсолютно нормально, тому що навичка розуміння мови на слух, вона утворюється останньою. Тому це абсолютно нормально і правильно, якщо ви прослухаєте аудіо багато разів. Чим більше, тим краще. Після того, як ви прослухали аудіо, вам пропонується завдання для того, щоб перевірити ваш навичок розуміння мови на слух. Тому, якщо ви, наприклад, розумієте, що трошки якісь моменти призабулися, будь ласка, просто поверніться на вкладку раніше, тобто на вкладку Listening, і прослухайте ще раз. Наприклад, тут нам потрібно з вами обрати правильний варіант Make, do або take. Оскільки ми, наприклад, хочемо точно впевнитися в тому, який варіант правильний, ми можемо повернутися з вами до Listening і прослухати це ще раз.
Sweetie, take a step back.
Ми прослухали цю відповідь ще раз, і ми чуємо, що перша правильна відповідь – це словосполучення з take. Ось так. І проходимо таким чином інші вправи також.
Тут ви побачите правильні і неправильні відповіді, тому не хвилюйтеся, я впевнена, що у вас все вдасться. Також є розділ Writing, який буде перевірятися вручну вашим наставником. Тому після того, як ви відповіли на це завдання, треба трошки зачекати, поки наставник перевірить ваше завдання. А саме завдання буде виглядати саме так. Вам потрібно буде дати відкриту відповідь на певні питання. Наприклад, тут нам потрібно написати 6 речень про себе, про те, що ви робили або не робили в житті. Відповідь можна залишати ось тут, наприклад. I haven't gone to Paris when I was traveling abroad. І натискаємо кнопку «Завершити». Ми бачимо, що тут відображається таке віконце, це значить, що цю вправу перевірить ваш наставник і обов'язково дасть вам фідбек. Що стосується спікінгу, то тут вам потрібно теж записати свою відповідь вже в аудіоформаті. Тут пропонується завдання, на яке потрібно дати відповідь, тому, будь ласка, не хвилюйтеся. Розумію, що іноді складно записати аудіо, але насправді це дуже класна можливість покращити ваші навички усного говоріння. Тому, будь ласка, виконуйте це завдання, наставник завжди чекає його, і покращуйте свої навички усного говоріння разом з вашим наставником. Тому після того, коли ви прочитали запитання, натисніть цю кнопку і запишіть відповідь на це питання. Будь ласка, зверніть увагу на те, що відповідь має бути до 3 хвилин. Тепер давайте перейдемо до наступного розділу. Це розділ Buddy. Buddy – це додаткове завдання, яке не перевіряється куратором. Це значить, що цей розділ розвиває ваші навички спілкування та мовної усної практики з вашим студентом одного рівня. Нагадаю про те, що Buddy – це студент, який вчиться на такому ж рівні, як і ви, і ви будете практикувати з ним разом мову.
Зазвичай у таких розділах пропонуються варіанти ваших тем для обговорення і різні типи завдань. Тому, будь ласка, практикуйте це разом і допомагайте одне одному вивчити мову набагато швидше та ефективніше. Ось так виглядає наша нова платформа. Я сподіваюся і впевнена в тому, що вона вам сподобається. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, звертайтеся. Ми завжди раді вам допомогти. Бажаємо всім гарного та продуктивного тижня і до зустрічі!